Росія агресор. Нарешті вже і для Харкова, і Запоріжжя. Тамтешні облради ухвалили рішення, якими визнали Російську Федерацію країною-агресором, а самопроголошені ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Це відбулося не без тиску вулиці. Зокрема, у Запоріжжі ще зранку півтори сотні активістів заблокували обласну раду. З одного боку адмінбудівлю обклали шинами, а з іншого розвісили плакати та розклали на ганку камуфляж із прізвищами загиблих запоріжців. Активісти погрожували не випустити депутатів із сесійної зали, якщо ті не зроблять те, за що вже давно мали проголосувати. Верховна Рада визнала Росію агресором ще у січні, а в Запоріжжі і Харкові облради з цим зволікали. Ну, взагалі-то загальнонаціональні рішення не входять до повноважень місцевих рад. Втім, для кожної області України це стало справою честі і своєрідним індикатором патріотичності регіону.